Танкісти, здорово! Сьогодні в гостях у нас Тортила MK.1, це ПТСАУ штурмова 8 рівня, та ще й преміумна й британська. Ось так. Значить, друзі, від мого підписника був коментар, попросив зробити огляд на дану машину, а точніше написав, хоче подивитися, як ця машина грає в реаліях нинішнього рандому після апу. Я його прохання виконую, звичайно, я ваші всі прохання виконую на огляди на машини, які ви мені пропонуєте, просите зробити, я роблю, друзі, а ви обов'язково пишіть коментарі під цим відео або в інших відосах, на яку машину наступну зробити огляд, друзі. А за 500 підписників я розіграю преміум танчик 7 рівня американський ПТшка Скорпіон. А за 1000 підписників розіграю теж преміум танчик або мерч свій розіграю. Да, друзіки, а ви ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. Чим нас на каналі більше, як я завжди кажу, тим краще. Для вас стараюсь робити крутецько гарний контент, друзі. Це не легко, це дуже складно, це потребує дуже багато часу, це важко. І я стараюсь для вас робити круті відоси. Друзі, також можете підтримати мене, точніше, донатиком на розвиток мого каналу. Силочка на донатик буде в описі під відео. Так, і, собственно, у нас тортила MK.1. Торт. Хто називає тортик, хто називає торт, то тартойс, як хочете, то можете називати. Тартойс — це у нас дев'ятка прокачуємо, ну це тортіла, просто тортіла. Далі, значить, по обладнанню. Якщо у вас звичайне обладнання, як в моєму випадку, це для гравців, хто тільки починає грати, я ось ставлю, рекомендую ставити таке обладнання на дану машину. Це в слот під вогневу потужність досилач, слот під живучість — це у нас закалочка і турбіна. Якщо у вас є трофейне або трофейне покращене, ви ставите в ці слоти, у вас ці бусти працювати не будуть, бо трофейне і трофейне покращене, воно не буде працювати в даних слотах. І коли у вас є бонове, так само воно працювати в цих слотах не буде. Ніякого білду воно ще додатково не дасть. Далі, значить, що у нас? Настанови у нас раціональна боєукладка, але можете на своє власне мнение, можете собі на свій взгляд, що хочете, можете теж собі поставити. Або на швидкість, або також додатково на живучість. І обов'язково автоматичний вогнегасник, друзі. Це обов'язково, тому що я ж кажу, я катаю з вогнегасником, мені в коментах пишуть, що Джон, ну ти даєш катати з вогнегасником. Да, друзі, машина, ну, коли от буває такий момент, що Стрельнули, підпалили, а у тебе автоматичний вогнегасник, він тебе рятує просто. А якщо б у вас був, наприклад, там що там, кава, там, да, Кока-Кола, там якісь там онігірі і ще щось, і ви горите. Все, ви не тушитесь, ви горите. Ну, на випадок, якщо у вас, наприклад, у нас є, тут стоїть цей допайок якийсь, то ви в настановах можете собі для екіпажу кинути от, мистецтво вогнеборця. Він дає навичок 100% пожежогасіння. Можете поставити. Ось так. Друзі, ну і далі, дивіться, у нас. Давайте поговоримо про броню, бронювання машини. Живучість маємо під закалкою в слоті 1540 хп. Корпус бронювання 254, ось ця плита, оця здоровенна, вона під нахилом там приведеної броні, реально можна танкувати. За рахунок чого? Якщо ви станете десь собі там, да, від якогось рельєфу будете виїжджати, або від якоїсь насипі, від якогось розваленого будинку, ваша гармата схиляється на мінус 10, все, капець, у вас, ну, просто у вас цитадель, вас, ну, пробити нереально. І вам треба буде прятати оцей от люк командира, буде взагалі все дуже супер круто. Борта 102, корма 76. Ну і ДПМ, друзі, по ДПМ я вам просто скажу. У мене перезаряджання гармати 5,48 під бустами моїми, 3654 ДПМ. Лютейший, ну, але ти попробуй його реалізуй в нинішньому рандомі. Реально. Їду, друзі, в лайф режимі. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, вподобаєчки. І зараз ми далі вже з вами продовжимо про даний апарат. Ну. Закине нас чи не закине? Давай, 26 секунд. Шикарно, просто шикарно ми граємо з десятками, з десятками. Що може бути краще, коли граєш з десятками? Ну, ха-ха-ха. Зараз мені розповістять, розкажуть мені, по чому в Одесі рубіроїд і таке подібне. Ех. Ну, а з другої сторони, багато ХП є у команді супротивника. Але не знаю. 5,48 перезаряджаюсь. Далі, що в нас? Бронебійний 240 пробиває, але у мене під екіпажем, під перками 243. Значить, 330 середня шкода, у мене там було 334. Польот снаряду скільки? 1050, це окей, дуже круто для 8 рівня, да?
240, ну і це ж бронебійний, в нього охрененна нормалізація, але губить пробиття на дистанції. Це пам'ятайте, але нормалізація охрененна, просто охрененна. Я ще вспів, дивіться, я ще вспів щось посвітити. Класно. А за голду 270 пробиває.
Nice.
А зато я отримав куди? Покажіть, голдою. Куди? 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 Прямо в маску. Ну, прямо в маску. Ну, я ж кажу, що. Просто він мене на вильот. Він мене на вильот пробиває. ХП вже нема. Ось я кажу, да? Прикольно. Чувак просто грає на голді. Ну, Раумфальта він купив, в нього голда є, в нього все є, і він може собі спокійненько стріляти. А він безнаказаний. Він просто безнаказано собі катається. Ось я свічу його. Ну, це хріново, звісно. 400 хп в мене залишилось. Я нічого більше зробити не можу. Що я зроблю проти десятки тут? Він мене на вильот пробив. Він мене пробив на вильот. Ага, що таке? Добренько. Надо звідси петляти, да? Куди ж поїхати, куди стати? Ну, якось так. Ага. Якийсь там ще в мене стрільнув ЛТПЦ. Юдес там десь лупить. Арта. Та ти що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми зможемо сюди дислоцироваться <laughs> назад. Просто треба дислоцироваться. <laughs> Оп! Танканув. Та ти що? Я ще щось стріляю. Та ви що? На каточку. Давай ти постоїш на каточку, брат.
І куди мені їхати? Ось це прикол, звісно. Наліво? Я їду там всього нічого. Що по снарядам? Значить так, у нас бронебійний 240 пробиває, губить пробиття на дистанції. Польот у нас 1050, 330 середня шкода. Підкол. А, ну і офігенна нормалізація у бронебойного снаряда. Підкол. Підкол у нас такий гад, що 270 пробиває, 1200 летить, це окей. Це один плюс підкола, що він швидко летить. Нормалізація відсутня, також губить пробиття на дистанції, 330 середня шкода. Ех, нормалізація відсутня, ще раз кажу, да? І фугас. Фугас теж взагалі відсутня нормалізація. 54 мм він пробиває, 1050 летить, окей. 430 середня шкода. Але теж фугасу по барабану, яка відстань, він собі летить. 53 пробиває, ось і все. Їдемо 28 км на годину, КМЧ, тулимо максимально. На такій швидкості, що вітер завиває мої коси. Ось так. Я летю, кришку відкрив, ні, кришку не відкрив. Значить що, кути у нас нахилу мінус 10 вниз, це дуже круто. Броня 254, ми з вами побалакали, да? Якщо ми граємо від УВН, це охрененно офігенсько, просто. У нас броня перетворюється в таку, знаєте, цитадель. Але, як я кажу, раз таке траплялось, не раз таке траплялось, що я, друзі, просто в лице так получав. Так получав в лице. Бачили? Довернемо, отак, довернемо, да. Не пробив. А тут Т-92 ще є. А я Т-92 дуже сильно боюсь, це імба. Забираємо цього хлопця. Цей мене не пробив і цей мене не пробив. Що треба реалізовувати ДПМ свій, да? Реалізовуємо ДПМ. Лютейший ДПМ. Все. Забрали хлопця. Окей. Так, я рикошет зловив від кого? Хорі 2. Хорі 2, друзі. І від Тайпа 57-го. Окей. 7-0. На секундочку. Так, там десь хорішка ж. Там десь хорішка стоїть. Це дуже Ну, тут башня железобетонна просто у нього. Купол там такий, що 8-0. Я хочу просто пограти нормально. Ну, під таким кутом він мене пробив, бо я вниз поїхав. Я поїхав вниз, і він мене просадив нормально. Так, БЗшка забереш, да? Давай. Скидиш. Ну, скидиш. Хорош. 15-0, друзі, 15-0, 1178 шкоди, 708 танканув, 206 асіст. Все. Просто все пограли. Я вам нічого не показав. Взагалі. Взагалі нічого. Все, я проїхав просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Йой-ой-ой-ой-ой. Треба їхати ще один бій. Ще один бій. Ну я... Застава. Я наліво їду. Я їду наліво. Одразу кажу, їду наліво. Реалізовувати ДПМ 3654. Просто на хвилину. Але ти спробуй його реалізуй. <laughs> Якщо б їх отак просто поставили в ряд, або вони там всі позависали, щоб серваки в них там щось там десь повикидувало, то я б отак, да, 3654 я б накидав би просто би за одну хвилину. Розкид 0,33 на 100 метрів, зведення 1,78 секунди. Ще раз наголошую. По горизонталі гармата у нас 20 вліво, 20 вправо схиляється, да? А вниз мінус 10 і вгору 20. 5,64 КД. Ну це просто супер. Ну це реально дуже круто, це дуже швидко. Гром. Ось, поїхав гром. Зараз він буде там гриміти, да? І я ж кажу, летю со скоростю света, со скоростю звука. На всіх парах. 20, о, дивіться, 29 з горочки, 2, 30, 30. У мене аж тахометр зашкалює просто. Хлопці, почекайте мене! Хлопці, почекайте, гром, да, я тобі допоможу. Я тобі допоможу. Чуваче, допоможу. О. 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 Ого. Ні-ні-ні, це не весело, це не весело, що? А ні, нам треба заїхати сюди. Чекайте, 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 нам треба сюди заїхати. Сюди, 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 сюди.
Зараз він мене. Давай. Один. Два. Третю мені даєш палку? Угу. Три. Ну він на фул. Фул голда. Льов не дивиться. Льов не дивиться. Ну, благо, що, бачите, льов на бронебійних снарядах. Льов на бронебійних, це мені дуже допомогло. 1583 шкоди маємо. Ось. Гром. Ні, я назад. Я відкачуюсь, бо гром мені просто дасть. Просто накине мені. Угу. Просто мені накинуть зараз. Ну тут все, тут кінцева зупинка. Тут я нічого не зроблю. Оп. Гром, конечно, красавчик. <laughs> 1909 шкоди дав, 710 тунканув. Ну а що робити, що робити, що стояти, дивіться, у нас тяжі на базі стоять, наші тяжі стоять на базі. Дивіться, один стоїть, щось він там роздивляється, другий, один на горці стоїть тут, що він тут робить теж. Цей стоїть, що, АФК, да? АФК. Ну, тут щось один теж їде, там щось дивиться. Боже, а якою ціною? Нервами якими? Ну, я майже в топі. Ну, по досвіду я в другий по досвіду. Я щось зробив хоч в цій грі. Щось зробив. Покажіть мені, будь ласка, цього гражданина. Де він? Угу. Я зрозумів. Окей. Ось такий, друзі, він тортила МК1. Turtle MK1. Так що, якщо маєте бажання підписатися на мій канал, підписуйтесь. Не маєте бажання, а підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Для вас ось такий був чудовий причудовий танчик. Якщо можете, підтримайте мене донатиком, буду вам дуже вдячний. Силочка на донатик буде під відео. А з вами був JOHN BULLDOZER і нехай щастить вам.